Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Нагадаю, що минулого заняття ми виготовляли голову для лялечки-мотанки і вчилися робити сакральний хрест. І от сьогодні ми маємо цю роботу завершити. Вона також може підійти замість волосся. Отже, так, і для, і для намиста потрібен або бісер, або намистинки, якщо будете робити. Далі, за вашим смаком, абсолютно будь-які тканини, будь-які кольори ви можете використовувати на ваш смак. Бажано, щоб вони гармоніювали з кольорами сакрального хреста. Не будемо багато говорити, переходимо до роботи. Отже, голова у нас є. Тепер будемо робити всю лялечку повністю. А якісь певні розміри сьогодні давати не буду. Так само не вказую, що ми сьогодні беремо, тому що ви берете все, що у вас є. Да? Чим ви збираєтесь прикрашати вашу лялечку, які ці клаптики, тканинки у вас є, все це ви збираєте, все, що збираєтесь використати. А з того, що має бути для роботи, то, то що заздалегідь можна приготувати, то це отака втулочка від фольги або пергаменту, те, що використовуємо. І ще, крім втулки, для того, щоб надійніше стояла наша лялечка на ногах, я використовую ще таку пляшечку. Зрізала вже дно заздалегідь, це звичайна півлітрова пляшечка. Тому що, ну, мені так вона стійкіше, тому що втулка, ну не знаю, вона все одно нестабільно стоїть. Тут шелехнеш і все, це все ж таки стабільніше. Отже, беремо нашу голову. Так, втулочку я теж вже розрізала, тому що я буду фіксувати нею голову. Я мало, на жаль, залишила тканини, але якщо у вас її тут більше цього краю, то добренько так розтягнете її, воно так, бачите, бовбовкається ця голова. Так. І приматуємо її ниточкою. Взагалі тулуб зазвичай наші пращури робили або з кукурузного початочку, так, щоб оце тільце було, або просто з тканини. Ну, ми вже тут такі більш сучасні речі застосовуємо.
Щоб вона була у нас стійкіша. Все-таки ми більше сувенірні ляльки робимо, правильно? Ми тільки навчаємося, так? Всі трошки, потрошки всього того, що залишив нам наш народ у спадщину. Так, ну ось голова от така у нас уже буде. Це у нас буде тулуб. Оскільки я хочу таку величеньку зробити лялечку, бо у неї така голова занадто велика вийшла, так? То ми зараз поки що примотали. Можна, бачите, воно тримається і так уже ця втулочка. Але можна її прифіксувати термоклеєм, щоб точно вже трималося. Так, і поки що лишаємо. Поки термоклей у нас гріється, знімемо і е, зробимо нашій берегині груди. Тому що ми знаємо, що берегиня – це зазвичай така жінка е, вже в роках, це не молода дівчина, а, тому що, що хто така берегиня? Та, хто береже сімейне вогнище, так? Яка є берегинею свого роду. Так, що ми візьмемо для грудей? Для грудей беремо клаптики, у мене залишилося те, що від голови ще. І трошки замотаємо. Так. Оце будуть груди. Трошки нижче, так? Примотаємо їх. Хрестиком зараз зробимо. І е, навіть не відриваю цю ниточку, тому що будемо робити руки. Майстрині, хто займається саме ляльками-мотанками, вони роблять ручки окремо, одяг окремо. Ми з вами робимо простіший варіант, тому зробимо руки відразу, без цієї блузочки, яка ще зверху надягається. Отже, загинаємо, щоб наша ручка була охайненькою. Щоб вона була охайненькою, то ми робимо от такий загин, так, щоб це у нас кофточка була, щоб оцей візеруночок був. Ну і ось така буде у нас охайненька ручка, так. Зробимо декілька обертів.
З цього боку так само робимо. Так, а можна було вже обмотати, щоб прикрити груди білою тканиною, але ми це робити не будемо, тому що ми зверху нашій ляльці будемо одягати корсетку, і ми все це прикриємо. Тому зараз відразу примотаємо їй рученята. Також це зробити хрестиком. І, як бачите, обереговою червоною ниточкою ми все промотуємо, так? Угу. Дивимося. Поправляйте, щоб ручки були однакової довжини. Що ми робимо далі? Далі ми збираємо... А, спочатку підклею все ж таки, термоклей у мене вже нагрівся. Зараз ми прифіксуємо нашу ляльку. І... Так, далі беремо шматочок білої тканинки і зробимо з нею нижню спідничку нашій ляльці. Сюди доверху, так? Тут розмір я вам не вказую, ви дивіться, як у вас виходить, якої, якого розміру у вас лялька. І залежно від того, хочете ви їй зробити пишну юбку чи ні. Потім все це призбируємо і далі примотуємо. О, сорочку ми нижню зробили. За бажанням можна зробити на нижній частині спідниці якийсь орнамент, але в мене тоненького немає. Можна зробити таким широким. Якщо зараз уже орнамент зробимо, то зайвим буде наче фартушок. Хоча можна спробувати, так буде виглядати яскравіше. То давайте, ну ви знаєте, що одяг не шили лялькам, але можна не на ній шити, наприклад, а підготувати заздалегідь, тоді можна шити. А ми будемо приклеювати. Шити не будемо.
Угу. Так, це у нас спинка, це у нас перед. Саме термоклеєм можна дещо підфіксувати нашу кофтинку. Так, оце у нас не відсмикувалося. Є. Продовжуємо. Так, переходимо до верхньої спіднички. Вона буде у мене такого біжевого кольору. Трошки повідрізати зайве. І краєчки, оці наші охайненько теж загнемо. О, щоб цей крайчик був такий охайний, да, то що буде розходитися. Нормально. Все нормально. Ось такого буде, так? О, дивіться. Оце ми зробимо отак. Це буде у нас друга така, як, да? Плахточка. Це у нас буде сорочка нижня, це у нас буде вже плахта така. Примотуємо її. Так, є. Далі, далі ми надягнемо на нашу лялечку е, таку корсетку. Збираємо. Цей шматочок трошки він широкенький, можна його відрізати. Так, тако. Далі збираємо в чотири частинки. І тут робимо надріз, але не дуже великий, для того, щоб наче і голова пройшла наша. О, пройде, всунемо. І не було потім видно цього, да? Ми ж маємо прикрити. Так, спочатку ми візьмемо таку горловинку. Далі Далі ми можемо розрізати перед. Так. Угу. І те, що його скруглити, так? По боку. Так, раз. І друга частинка. Два. Угу. Так само от то ми можемо трошки на ручках теж ще врізати. Один. І з цього боку інший. Угу. Так, от що у нас вийшло. Спробуємо одягти на нашу лялечку. О, о, отакого, так. Так, але дивіться, все одно не вийшло так, як я хотіла, щоб закрити оцю красу. Тому давайте спочатку прикриємо її, так? Її видно. Хотіла зекономити трошки тканинки, але не вийшло. То тоді обмотуємо шматочком білим. Так, зараз. Так. О. Так. Хоча, звісно, там буде хустка, там би і не було видно, але хочеться ж вже все зробити до пуття. Тому можна намотати, можна підклеїти, як хочете. Прикрили і тепер можемо надягти вже оцю сеточку. Широкий кошечок розправимо. Угу. Угу.
Такого, так. Так, отже, робимо волосся лялечці. Беріть е, або телефон, або якийсь блокнот, або щось таке плотненьке, щоб можна було намотувати. Показую, ну, всі ви це вмієте вже, для тих, хто вперше з нами робить цю лялечку, то показую, як робити волосся. І наматуєте стільки, скільки вам хочеться, щоб у неї було на голові волосечко. Так? Можна було заплести якусь косу. Оскільки ми казали, що це жінка, так, а не дівчина, то ми маємо її заплести. Ну і так продовжуємо далі собі. Так, коли ви вважаєте, що це досить, ви зрізаєте пучечок і перев'язуєте його по центру ниточкою. Так. А далі розподіляємо по голові. Угу. І коли розподілили, такою самою ниточкою прив'язуємо під шийкою. Плотненько тако. Так, це ми поки що фіксуємо, а потім будемо робити вже зачіску. Підв'язали. І тепер я хочу заплести косу, щоб її отак по кругу ще навколо голови зробити зачіску таку. Так. Ну, майже доплела. І хочу отако зробити, як зачіскою, так? Угу. О. Зайве те, що торчить, зараз повідрізаємо просто. Так. І закладемо зачіску.
Я просто не хочу вдягати на неї хустку, оскільки вона така яскрава, гарна. Ну, надягну хустку, то закрию всю цю шийку і закрию е, красу її обличчя, так? Ну, закрального хреста. Тому зробимо от таким чином. Підв'язали все. Зайве трошки ниточки можна обрізати, можна залишити це вже як хочеться. Так, мені вона подобається вже і так. Так, і тепер тільки хочу зробити ще їй на шийку е, якесь намисто, щоб ще тут додати е, фарбу саме на, на верхній частині. Да? І беремо ниточку намистинки і починаємо працювати. Лялечку поки відкладаємо. Я такі з дерев'яною себе знайшла. Ну, тон нитки не має ніякого значення, оскільки її все одно не видно. Угу. Так, коли вже бачите, що досить, знімаємо голочку. Зрозуміло, що ви можете робити намисто з будь-чого, да? Або з бісеру, або з намистинок, або з таких от дерев'яних кулечок, як у мене. Тобто це вже буде залежати від того, що у вас є в наявності вдома, так? Так, і тепер ми ляльці надягаємо це намисто і зав'язуємо під шийкою його. Отак, да, щоб трошки не дуже плотно, щоб воно все ж таки в неї на грудях було, а не під саму шию, так? Так. Отак, щоб розправити можна було. Можна зробити декілька рядків за бажанням, так? Нашій пані можна надягти хустиночку. Ну, для цього трикутничок вирізали, так? Так. І от таку красуню ми з вами отримали. Ну, можна, як ми з вами говорили, їй і хустинку зняти. І вона тоді в таку молодицю обертається, так? Це вже і не молода дівчина, але от така от господиня.
Отже, варіанти є. Можете або залишити її у такому от вигляді, або е, все ж таки натягти на неї е, хустинку. І бачите, ми вже з вами говорили, що якщо ми виконуємо таку жінку добротну, так, видно, що це вже не молода дівчина, то таку жінку ми називаємо берегинею, берегинею роду, берегинею родинного вогнища. Я сподіваюся, що сьогоднішня робота вам сподобалася і чекаю на фото ваших лялечок у Viber. А на сьогодні все. На все добре. До нових зустрічей!